Привіт всім! І навіть тимчасово не підписаним на канал. Сьогодні я покажу вам, як зробити гарненьку качелю із шматка гілки для тілландсії ксерографіка. Нам знадобиться гілка, бажано вже добряче пролита кип'ятком, вичищена від бруду і в подальшому просушена два-три дні на батареї. Ще потрібен дрель з півтора-два міліметровим свердлом, дріт три сантиметри діаметром, пласкогубці з функцією кусачок та добре придумана ідея. Тож, не знаючи, чи вийде у мене щось путнє, я приступила до праці. Оскільки я надивилася подібних відеотуторіалів про створення гарненьких декоративних підставок для тілландсій, я накупила дроту відповідної товщини, щоб гарно гнувся, але був міцний, і назбирала гілочок в посадці біля дитячого садка моєї донечки. І задумала це досить давно, і всі матеріали в мене вже були, але все ніяк руки не доходили. Ви, напевно, помітили, що на каналі давно не було довгих відео. Це тому, що я робила операцію. І тиждень мені знадобився, щоб прийти в себе і фізично, і морально. Тож тепер я з вами і постараюсь частіше випускати подібні відео. Повертаємося до нашої майстерні шалудиві ручки. Назнімала я для вас аж на майже дев'ять хвилин, тож прийдеться вам додивлятись, ну або ж перегорніть на кінець. Це тільки збоку здається, що це все так просто, згорнула все в таку рівненьку спіраль і все готово. Але ні. Цей дріт гнеться в різні сторони, я намагаюсь його вирівняти, щоб було рівненько і гарно, але в кінці кінців у мене це взагалі не виходить. Думаю, що залишу так, як є. Все рівно через листя тілландсії цю спіральку буде майже не видно. Після довгих-довгих замірів на тілландсію нарешті повстало щось путнє, хоча до завершення ще не скоро. Нам потрібно зараз його прикріпити на саму гілку.
Підгинаємо кінчик дроту, щоб не пошкодив нам делікатні листочки. Просверлюємо отвір для дроту, намагалася якнайглибше, але дрель далі не проходить, тож нехай буде як є. І виявляється, що сам дріт в деревині сидить ненадійно, крутиться в різні сторони. Було прийнято рішення його закріпити гарячим клеєм. Трошечки підправляю, щоб було ближче до самої кори. Саджаємо нашу красуню і дивимося, що з цього вийшло. Але більш-менш вона тримається, і це супер. І, як не дивно, гарячий клей зі своєю задачею справився. Тепер сама конструкція буде сидіти надійно і не буде шататися вправо-вліво. Що дуже важливо, тому що тілландсія у мене важкенька, і воно повинно її витримувати. І приступаємо до другого етапу. Це закручення арки над самою деревиною. Дуже важливо її закрутити нерухомо і затягнути дуже сильно, щоб вона туди-сюди не ходила по самій деревині.
От і все, ось що у нас вийшло. Потрібно ще позатягувати добре і все. Не знаю, як ви, але я думаю, що місія вважається успішна. Останнє підзатягування нашої арки. І вуаля! Ось он, що у нас вийшло. Я думаю, це успіх. А як ви вважаєте, напишіть в коментарях, вам сподобалося? Прикріпила її на стелю, на її ж місце, де вона й була. Виглядає фантастично. Тож, закругляємося. Дякую вам за перегляд та ваш зворотній зв'язок. До наступного відео. Па-па!